Добрий день, діти! Сьогодні заняття з грамоти. Звук С, буква С, наголос. Діти, погляньте, яке красиве море. Воно незвичайне. Давайте за допомогою невіда спіймаємо золоту рибку. Погляньте, що ми спіймали. Чарівну пляшку з запискою. Слова та склади ви швидше поділяйте і наголошений склад визначайте. Так написано у записці. Схеми слів ви скоріш запишіть і невід у море знов запустіть. А зараз виконаємо завдання. Необхідно за допомогою позначок поділити назви цих зображень на склади та визначити наголошений склад. Перше слово море, друге яхта, хвиля, корабель, риба, акула, вода. Молодці, діти! Тепер ставимо наголошений склад. Перше слово море, яхта, хвиля, корабель, риба, акула, вода. Давайте ще раз закинемо з вами невід. Погляньте, що ми зараз спіймали. Це мушля з перлинами. А зараз спробуємо зробити намисто зі слів. Необхідно визначити останній звук у назві зображень на перлинках. На цей звук знайти зображення, знову визначити останній звук і так далі. Перше слово в нас сир. Останній звук р – равлик. Потім кіт, т, телефон, н звук, ніж, останній звук з ж, жаба, останній звук а, ананас. Діти, скажіть, на який звук починається та закінчується намисто?
А цей звук позначається ось такою буквою, буквою С. А зараз спробуйте самостійно зафарбуй кольоровими олівцями букву С. А тепер заштрифуй простим олівцем. Пишеться друкована буква ось так. Спробуємо її написати у повітрі з чарівним олівцем. Самостійно спробуй. Напишіть її спочатку по крапочкам, потім самостійно між двома лініями. Прочитаємо прості склади з новою буквою. Ас. Поміняємо місцями. Тепер спочатку буква буде С, вийде склад Са. Так само з іншими складами. Ос. Поміняємо букву С, вийде склад Со. Ус. Поміняли, вийшов склад Су. Іс. Сі. Ис. Поміняли букву С, вийшов склад Си. Ес. Се. А зараз складемо речення, щоб у них були слова, які починалися зі звука С. Перша картинка у нас: сова сидить на сосні. Всі слова у нас розпочинаються зі звука С. Наступне речення побудуємо. У Серафими синя сумка. Молодці, малята! З якою буквою ми сьогодні познайомилися? Так, з буквою С. Які завдання сьогодні виконували? Ви сьогодні добре впоралися з усіма завданнями. Ви молодці! До нової зустрічі! До побачення!